Вельми шановне панство, вітаю! Сьогодні буду робити захист. Нарешті, вже всі сіна скосив практично, і тепер <laughs> треба робити захист. Скоріше не було як. Ну, не було, треба було косити. Кинути, а тепер <laughs> робити захист. Три роки. Три роки, так, по-моєму, три. Я кошу вже сіно, і ще в голову поки що не прилетіло. Попри голову літало, багато, дзеркало розбивало. Ну, якось так в <laughs> шльомі було косити. В голову не прилітало. Дрібна така земля, якась там трава летіла, каміння. Ну, каміння там такого нема, аби... Ну, всяке може бути. Хтось візьме, кине, е, кине відро то гравію. І все. І залітає, то так, як з автомата валить. Так, що я тут собі придумав, зараз вам покажу, потім це все зроблю. І в кінці покажу результат, розкажу, як, де, що я там зробив. Шифенг. <laughs> Так, і такий купив я профіль, таку профільну трубу. Ось таку. Двадцятка. Полоску. І думаю, як це мені тут чіпити. Надіюся, що все вийде. Впевнений, що все вийде. Отакі зараз ріжу кусочки, приварюю їх до того розширювального бачка. Десь тако. Я думаю, до номера далі не потрібно його робити. Потім у цій полосці сверлю отвір. До профіля також. Можливо, у профілі отвір. Подивлюся, можливо, теж такий вушко таке вчеплю. Сюди і буквою Г сюди. Ну і, звичайно, робимо рамочку таку, можливо, всередину ось цей профіль. І така сітка. Сітка один і вісім, товщина сантиметрова, дрібнішої не знайшов. Якщо буде летіти земля, ну мені головне, аби якийсь камінь не прилетів. Земля, трава, то таке воно все рівно, воно заштукатурена, ця сідушка від трави. Все рівно воно летить. Ну, а якщо, то можна навіть сюди цю монтажну будівельну буде прикрутити. Це вже таке, це вже нюанси. Але поки що треба нам зварити рамку, це всю конструкцію зробити, а там далі буде видно. Щось зараз світло обіцяють, що виключать. Ну, казали, там, писали. Ну нічого, виключать, то виключать, так і буде. Включимо своє. Так. Зробив я нарешті цей захист для косіння.
Доробив. Це вже давно їздить таке. Щось ніяк руки не доходили, воно, воно вже аж поржавіло. І ржу кинуло, ну то дурниця, то все помалюємо. Можливо. <laughs> Коротше, сітку вигнув, такі шайби, закльопки, приклепав, зашив сіткою. Отак воно вийшло. Тут кусок мені не хватило, то я дав, врізав собі кусок. Тут позагинав такі дротики. І все воно шикарно. Зараз я буду ставити, бо треба їхати косити люцерну. Бо як я косив суданку, то там так свистіли грудки попри вуха, що, що капець. Так, воно не є тяжке. Не є воно таке тяжке. О. Все, оха. Як, як той скажений Макс. <laughs> Буде як у скаженого Макса. Прийшлося тут продирявити крило на болт, аби це взяти, цю стійку. А нічого. Одною диркою більше в тім тракторі, одною менше це. Нічого страшного. Тут поприварював. Просто я вже не пам'ятаю, що я знімав. При монтажі буду то все бачити. Що я знімав скоріше. Бо я це вже давно робив. Напевне, <laughs> за два-три тижні вже. Як я то зробив. Може і більше, може і місяць. Як я хотів це зробити. О, і один болтик на ту сторону. А, до речі, а це от мало би відкриватися. Відкривається, добре. Це добре. Але трошки і не добре. Ну, нормально. Головне, що ця защіпка заходить сюди. Так, болтик. Трошки забагато крутка, ти урізав болтика. А наш тут, тут не треба довгих болтів. Тут такого вистачить.
Ну, це таке, я вам скажу, воно не захистить від глини, там, від сміття, але воно захистить від, від каменя, що не розвалить мені голову, скажений Макс. Я думав спочатку робити тільки тако, чуть-чуть завернути. Тому думаю, то звідти летить сюди, і в руку може прилетіти, і в голову може прилетіти. А так воно, ну, нормально. Пишіть в коментарях, чи як буде грати, чи не буде грати. Коротше, апокаліпсис. Скажений Макс. Скажений Іван буде. <laughs> Буде скажений Іван. А ну-ка, сіли в клітку. Все, воно звідти вже мені буде бити по сітці. Красота. Що так сюди, двері, дашок і маємо кабіну. Запросто. Зробив би я кабіну, але воно мені поки що не потрібно, безпотрібно. Кабіна мені безпотрібна. Збираємо це все, їдемо в поле. Бо люцерка вже лягає, лягла верніше. І цвіте. Далі насіння буде. Треба то косити. Ну так, надійно. Га? Угу. Ну що, панство, ми на старті. О, гектарчик. Гектарчик люцероньки. Цвіте повним ходом. Ну, оце та, що я тут її кропив, підливав. О, там трошки є такий. Ось там кусочок. Кусочок такий з бур'янами. Ну, а в принципі, ну нічого так. На слідуючий рік взагалі буде супер. Тут межа, це другий кусок. Ну, цвіте, цвіте повним ходом.
О, тут уже ця вже полягла. <laughs> Ця вже полягла. А так цвіте повним ходом. І тут ще є кусочок. Напевне, я її буду ліквідовувати, а можливо і ні. Подивлюся, дивлюся, що вона тут відроджується і вона тут гарна. Оцей кусок, тут десять метрів, я вже мав би скасовувати. Ну, можливо, ще рік її дам рости. Дивіться, як вона цвіте. Трошки навіть вже запізно, але що робити? Нічого не зробимо. Маса буде, тюків повинно бути. Лиш дав би Бог погоди і аби воно висохло. А так, працюємо. По-любому буде краще з тою сіткою, чим без неї. Це однозначно. Правда, виглядає воно так прикольно. Починає гріти гарненько сонечко. Ми будемо косити. Ну, вже в голову вже точно не прилетить. А то як ножем ловить звідси, так туди кидає. Файно. Все, поїхали.
І на цьому все. І на цьому все. Так, признав я цю річ. Шкода, що я її не зробив швидше, раніше. Пару разів так гарно накрило. Не знаю, чи то камінь, одно десь сюди прилетіло, що ж роз... Ні, то, напевне, така грудка тверда. А одно десь сюди, оце от, напевне. От, напевне, то це от воно. Прямо летіло мені в плечі. Так що признав я це все. Вже не пригинаєшся. <laughs> Та як то завжди хова, луз, джура, то часом і не успіваєш пригнутися. Отаке воно. Гарна річ. Гектар я викосив. Ну, я вам скажу, що цей раз трошки люцерни є. Цей раз маса буде гарненька. Я думаю, буде десь до двохсот тюків. Я так думаю, а як воно буде, ми побачимо, коли я стюкую. Все, на цьому, напевне, все. Їду додому, з вами буду ненадовго прощатися, але не прощатися, а казати вам до нової, до скорої зустрічі в наступному відео. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації, не забудьте прокоментувати, покласти пальчик догори. Ну і підписатися, хто ще забув. Перевірте підписочку обов'язково. А я поїхав додому, бо трошки Трошки нагріло мене тут <clears throat> на цім сонечку. Але добре, що сонечко буде сохнути, бо було пару днів дощу. І земля така добре мокра. Гарно так воно промочило. До нової зустрічі, панство!